Шановні депутати, кворум вже є, час підійшов, можна розпочинати спільне засідання постійних комісій. Андрій Іванович, прошу вас на спільне засідання комісії. Та з останнього питання бюджетного.
Перше питання про програму організації рятування людей на водних об'єктах. Відповідь.
Шановні депутати, на ваш розгляд вноситься проект рішення про програму організації рятування людей на водних об'єктах Радивилівської міської територіальної громади на 26-28 роки. Програма розроблена, пройшла обговорення, зауважень до програми не було. Програма передбачає виділення коштів на організацію сезонних рятувальних робіт, виконання заходів забезпечення рятування людей на водних об'єктах, проведення пошуково-рятувальних робіт, обстеження водойм водолазами, реалізацію запобіжних заходів щодо недопущення купання у водоймищах, розроблення, випуск буклетів, плакатів, інші заходи з інформування юридичних і фізичних осіб, а також проведення комплексу заходів щодо безпеки людей в місцях масового відпочинку на водних об'єктах громади.
Запитання. Пропозиція розглянути на сесії. Хто за?
Ну, якийсь контроль має бути чи як? А як контроль? Ну, як відбувається чи тільки плакат?
Програма Дивіться, якщо місце облаштоване відповідно до вимог, то там має бути повністю все. І плакати, і рятувальні пости, і обстежене дно. Тобто це вже як місце, яке відповідає всім вимогам. Якщо у нас фактично немає таких місць, то ми розміщуємо наглядну наочну агітацію, яка забороняє купання, забороняє вилов риби, ну, тобто відповідності до того, як визначено місце. У нас в громаді немає місць, які відповідають нормам щодо безпечності купання.
Є запитання?
Відсутні.
Слідуюче питання про програму запобігання виникнення лісових потенціальних пожеж.
Проект рішення розданий. Програма так само пройшла громадське обговорення. Зауважень до програми під час громадських обговорень не виявлено і ніяких зауважень не було. Програма передбачає придбання пожежних рукавів до автомобілів пожежних, придбання вогнегасників, перезарядку вогнегасників.
Придбання паливно-мастильних матеріалів для пожежних автомобілів і розроблення та випуск плакатів, буклетів щодо запобігання загибелі та травматизму людей в пожежонебезпечний період.
Запитання? Відсутні. Пропозиція розглянути. Хто за? Проти? Утрималися? Приймається. Встановлення надбавки за складність напруженість роботи та щомісячну премію головному лікарю директору ПМСД. Олександр Пастух.
Де Пастух? Дайте я відповім, я не знаю, де Пастух.
Відповідає.
Надійшло клопотання від керуючого заступника міського голови Олександра Пастуха, оскільки контракт був укладений нещодавно, іде на наступний рік, пропонується встановити надбавку за складність, напруженість у роботі та щомісячну премію головному лікарю КНП «Радивилівський центр ПМСД». Все лишається без змін, як було, просто процедурне питання. Прошу підтримати.
Є запитання? Хто за те, щоб підтримати? Проти? Приймається. Програма висвітлення діяльності Радивилівської міської ради. Сергій Губський.
Шановні депутати, термін дії попередньої програми завершився, програма затверджена на 3 роки. Передбачає, зокрема, виконання вимог законодавства України щодо забезпечення прозорості в діяльності органів місцевого самоврядування, це висвітлення діяльності в засобах масової інформації, медіа, радіо і телебачення. Це є вимоги закону.
Запитання? Пропозиція підтримати. Проти? Приймається. Програму зміцнення законності та правопорядку.
Передбачаються видатки на забезпечення функціонування громадського формування «Граніт» з охорони громадського порядку, виплата лише грошової винагороди у вигляді заробітної плати в мінімальному розмірі 90 тисяч на рік.
Запитання?
А скільки працівників в граніті?
Що?
Скільки працівників у граніті?
В «Граніті» фактично все видатки йдуть на забезпечення заробітної плати начальника з охорони громадського формування, тому що інших осіб, які перебувають в трудових відносинах з «Гранітом», немає. Всі інші є членами громадського формування і залучаються до участі в патрулюванні в межах необхідності. Так, є голова громадського формування.
Пан Ползік.
Це лише пан Ползіков, це лише йому видатки на оплату праці в мінімальному розмірі заробітної плати.
Запитання? Пропозиція підтримати. Хто за, проти, приймається. Про положення про відділ реєстрації Радивилівської міської ради. Тамара Бойко.
Олександр Володимирович, ви вже доповідали.
Відповідно до вимог чинного законодавства і структури міської ради, у нас відділ державної реєстрації був Радивилівської міської ради, а став відповідно до вимог чинного законодавства відділом просто реєстрації Радивилівської міської ради. Тому змінюємо назву і затверджуємо положення.
Ну, то це в загальному 100 тисяч. Це зрозуміло.
Запитання?
Немає.
Підтримати пропозицію. Про програму фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Радивилівської центральної лікарні.
Всім доброго дня. Програма фінансової підтримки передбачає кошти, які міська рада виділяє для забезпечення життєдіяльності Радивилівської центральної міської лікарні в плані енергоносіїв, закупівлі медичного обладнання. Прошу підтримати. Програма є написана, розписана, матеріал.
Запитання?
Відсутні.
Пропозиція підтримати. Хто за, проти, утримався, приймається. Про програму соціального захисту окремих категорій населення. Ірина Миколаївна.
Розгляд проект рішення про програму окремих категорій населення Радивилівської міської територіальної громади на 26-29 роки. Програмою передбачається 5 заходів щодо підтримки окремих категорій населення, тобто це малозабезпечені особи, військовослужбовці, фінансові підтримки.
Зрозуміло.
Запитання?
Відсутні.
Пропозиція підтримати. Хто за, проти, утримався, приймається. Про затвердження плану діяльності Радивилівської міської ради.
Шановні члени комісії, пропонується проект рішення про затвердження плану діяльності Радивилівської міської ради з підготовки проектів регуляторних актів на 2026 рік. Планується переглянути, в разі потреби розробити і затвердити 5 проектів регуляторних актів, а саме рішень сесії міської ради, і саме про положення про визначення розмірів орендної плати при укладанні договорів землі на території Радивилівської міської ради, друге рішення міської ради про встановлення ставок та пільг і сплати земельного податку на території Радивилівської міської ради, третє рішення міської ради про встановлення ставок та пільг і сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на 2026 рік, четверте рішення міської ради про встановлення єдиного податку та фіксованих ставок єдиного податку і п'яте рішення міської ради про встановлення транспортного податку, туристичного збору, збору за місце для паркування транспортних засобів та встановлення їх ставок.
Запитання?
Відсутні.
Пропозиція розглянути. Хто за, проти, приймається.
Форма земельних відносин і оренду.
Внесення змін і доповнень. Внесення змін і доповнень до рішення міської ради про програму розвитку земельних відносин.
Шановні депутати, просимо внести зміни до програми розвитку земельних відносин на території Радивилівської міської ради на 2020-2025 роки, а саме передбачити кошти в сумі 350 тисяч гривень на надання послуг з розробки локальної бази даних земельних ресурсів та послуг з накопичення бази даних земельних ресурсів. Це буде розроблена програма аудиту земель і геоінформаційних систем.
Є запитання?
Немає.
Слідуюче питання програми передачі майна в оренду та включення майна в перелік другого типу.
Звернулося акціонерне товариство «Укрпошта» щодо надання трьох кабінетів приміщень в оренду. Це в селі Дружба, в Пашарівці і в Підзамчі.
Запитання.
Немає.
Пропозиція розглянути. Слідуюче питання про надання дозволу на
Дякую.